Продовжимо інформацію з Харківщини. Там триває евакуація місцевих жителів. Де Ес Ен Есники разом з патрульними та волонтерами вивезли з прикордонних сіл майже десять тисяч людей. Дві з половиною тисячі з них евакуювали із міста Вовчанськ. Яка нині ситуація в Чугуївському районі, розпитаємо у Максима Стецина, начальника відділу поліції номер один Чугуївського районного управління поліції Національної Нацполіції у Харківській області. Вітаємо вас!
Вітаю, студія.
Отже, ну, перше запитання, як ми і анонсували, щодо самої евакуації. Як зараз вона відбувається, пане Максиме, і на якому етапі вона перебуває?
Евакуація досі, досі триває. За сьогодні було вивезено близько вісімдесяти п'яти осіб. Їх доставили до пунктів, стабілізаційних пунктів і далі передано волонтерам до більш безпечних місць. Місто перебуває під вогнем ворога. Ворог застосовує як артилерію, так і авіацію, так само і еф пі ві-дрони. Почастішали випадки. Влучають еф пі ві-дронами по дорозі, яка виходить з міста Вовчанська, по евакуаційному шляху, б'ють по евакуаційним шляхам.
Пане Максиме, ви знаєте, напевно, що вся країна бачила відео, як жінка, яку вивозять з Харківщини, мусить прощатися зі своїм собакою, бо її ніде не приймають з цим собакою. Чи часто вам доводиться бачити такі історії, де люди вимушені залишати своїх тварин? І, можливо, вже щось змінилося, і є такі місця, де готові саме людей з тваринами приймати? Бо розуміємо прекрасно, що люди залишають своє життя, і вкрай болить, коли лишаєш того, хто є членом твоєї родини.
Так, я вас дійсно, ну, дійсно розумію. Є волонтерські фонди, які допомагають громадянам вивозити тварин. Зараз для них, для них є небезпека, тому ми намагаємося забирати людину разом з їхніми домашніми улюбленицями, вивозимо їх до волонтерів, там вони вже розглядають можливість їх або вони спільно будуть проживати з, з, з господарем, або якісь, може, можливо, притулки для них передбачені. Є такі громадяни, які просять забрати з ними курей, коз та іншу таку худобу, яку, ну, дуже не так, не так легко розмістити у якихось там квартирах або гуртожитках.
А...
Тому такі випадки кожна ну, окремо розглядаємо.
Пане Максиме, що з мародерами? Маємо розуміти, що не всі чисті на руку, і, ну, і, по-перше, і виїжджають не всі, і чи закриті міста, не закриті міста, як взагалі забезпечується безпека житла, майна людей, які їдуть?
Дивіться, по самому Вовчанську, ну, мародери, мародери зараз не зустрічаються, тому що е, майже все місто перебуває під обстрілом ворога. Артилерія долітає до кожного міста, до, до кожного будинку в місті. Тому такий факт, як мародерство, зараз виключений. Е, поліція працює, ми на блокпостах посилили, е, посилили блокпости, перевіряємо громадян, які виїжджають, вивозять майно, дивимося, що це за майно. Е, є на це майно у них відповідні документи. Е, якщо немає, викликаємо слідчо-оперативну групу та вже далі розбираємося на місці за даними фактами.
Пане Максиме, а я хотів би ще перепитати про настрої людей, яких евакуюють, але з якого боку? Ну от наведу там приклад Авдіївки, так, до останнього там залишалися люди, невелика кількість людей, але ну от не виїжджали принципово, тому що ну, не хотіли, не бачили, куди можна поїхати, можливо, не вірили в те, що можна виїхати і все буде добре на неконтрольованих територіях України. Відповідно, як люди реагують, от, наприклад, у Вовчанську, тобто чи йдуть на контакт, чи розуміють, що це потрібно просто робити, не тому, що там Нацполіція сказала, тому що ну, це об'єктивно потрібно зараз зробити.
Е, є такі факти, є факти, коли ми приїжджаємо до людини два або три рази, він відмовляється. На четвертий раз він дзвонить на сто два, обривають нам телефони і каже, каже, заберіть мене, будь ласка, з цього пекла, я не можу тут більше перебувати. Я вже для себе все вирішив, я виїжджаю. Є такі ж, які кажуть, ну ми ще два-три дня посидимо, почекаємо, але згодом все одно виїжджають. Дуже багато фактів, коли спільно мешкають батьки, а діти їх мешкають у більш безпечних місцях, то вдаються до таких хитрощів. Потрібно вмовити одного з батьків виїхати, і, як показує практика, то, як показує досвід, то інші члени родини так само виїжджають через день-два, але дзвонять і кажуть, все, я готовий, поїхали.
Ну, це велике питання, насправді, да, на, на що мають витрачати сили оборони, зокрема, зусилля, енергію, кілокалорії і час. Але тим не менше.
Пане Максиме, дякуємо вам за цю оперативну інформацію. Максим СТЕЦИНА, начальник відділу поліції номер один Чугуївського районного управління поліції Головного управління Нацполіції у Харківській області.